До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Вітаю вас! Мене звати Тетяна Білоконська. Я народилась і виросла в славному місті Києві. Я тренер зі скандинавської ходьби. В дитинстві я познайомилась зі спортивною гімнастикою і стала професійною спортсменкою. Тож в мене є і спортивні звання, і медалі на кшталт чемпіонки міста Києва, призерки першості України та інші. 5 років назад я почала викладати скандинавську ходьбу та познайомилась з неймовірною людиною, яка є засновником спортивного клубу для людей з вадами зору Русланом Рубелем. І 4 роки поспіль щонеділі ми проводили разом тренування. Члени нашого клубу виступають на українських та міжнародних змаганнях. А в цьому році наш клуб поклав в свою копілку найвищу нагороду. Юлія Остапчук, людина з вадами зору, стала чемпіонкою світу зі скандинавської ходьби. Все це я до чого? Якщо це вийшло в нас, вийде і в кожного з вас. Допомагаємо один одному. Віримо у перемогу. Робимо хоча б маленькі, але постійні кроки до здійснення нашої мрії. Час та дія призведуть до добрих змін в нашому житті і житті нашої славної країни. З Днем Незалежності, моя люба Україна, з Днем Незалежності, моя славна країна. Ми обов'язково переможемо, бо ми українці.